Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Якщо люди, вони порівнюють Зеленського і Путіна, ну от є там, ну там держава Росія, в якій є президент Путін, і Зеленський є Україна. І Зеленський дуже активно зустрічається, їздить на передову і так далі. І Путіну, я думаю, його політтехнологи сказали, що якщо ти не будеш це робити, то в тебе все розпадеться. А взагалі вони ж тримали і ОДКБ, і СНД, і багато інших організацій, які були на авторитеті Росії і Путіна. Зараз цей авторитет, ну, дуже сильно хитається, і тому йому потрібно робити більше зусиль для того, щоб це якось втримати. Тому що якщо воно розпадеться, то в нього не те, що перемог не буде, в нього буде повний розпад. От поки в нього є перемоги, він же сказав: ребята, оця війна, от зараз в Україні, вона отримала перемогу, що у нас Азовське море стало внутрішнім морем Росії. І ми до цього прагнули. Тобто, ну, першою війною 20, ну, там, 14 року він забрав Крим і частину Донбасу, а зараз він зробив Азовське море внутрішнім. І зараз в голові росіян все нормально. Тобто Путін додає території, і Путін молодець. А якщо ми, ну і думали дуже, що коли ми там Херсон відвоюємо, то в них там щось погіршиться. Але ні. Їх пропаганда настільки красиво це обіграла, що воно не погіршилось. І тому оця пропаганда, я її давно вивчаю, це, я думаю, буде в підручниках для психіатрії, пропаганди, психологічних воєн. Тобто це дуже крута історія, як виховати рабів за 30 там, або більше років, таких, які підуть на смерть, реально вони йдуть на смерть, вони, ну, не дуже розуміють, що вони роблять. І ті, які сидять, дивляться телевізор, і вони підтримують Росію. От сьогодні я їхав в машині, і, ну, людина була з Санкт-Петербурга, вона там, ну, там пройшла 20 років. Він, ну, спілкується зі своїми там родичами. Вони кажуть: дивись, в тебе там, ну, мозок салом заплив, ти, значить, бандерівець, тра-та-та, і ти нам розповідаєш, він, ну, просто їм дає там, от Маріуполь, от Буча, от все. Вони кажуть: знаєш, от ми, ну, очень разволновались. Мы пойдем посмотрим Соловьева и вечернее ток-шоу, щоб успокоиться. Тобто для них в їх картині світу вони заспокоюються, коли дивляться оці всі ток-шоу. Тобто їм, якщо вони, ну, зрозуміють, що вони погані, їх країна погана, вона вбила багато людей, то в них це стрес. І вони уникають цього стресу. Це є психологія, це дуже така серйозна штука, і це хворі люди, які не мислять критично, логічно і так далі. І це буде для нас проблема, якщо там, ну, почне все рушитись, що робити з цими людьми?
Вы покайтесь, может, что-то поймете.
По-перше, ми не розпочали ще зимову операцію. Зимова операція почнеться, коли зміниться Погода на Донбасі. Вона наразі там ідуть дощі, техніка дуже важко пересувається, саме тому відбуваються ті позиційні бої, в яких приймають дуже мало участі там танки, дуже мало, ну, відносно мало приймає участь артилерія, відносно мало артилерійських дуелей. Щоб вона змінилася, от наразі йде, ну, скажімо так, неофіційна інформація про Кремінну, про те, що Кремінна буде найближчим часом звільнена, але знов-таки, в першу чергу тільки слухаємо повідомлення Генштабу, і я думаю, що ми скоро почуємо це повідомлення. Кремінна – це важливий пункт. Якщо чи коли ми його займемо, то наступний це буде Лисичанськ, а якщо дивитися на мапу, то Лисичанськ дуже критичний для оборони Бахмута. Ну, тобто, якщо ми відрізаємо Лисичанськ, то Бахмуту буде набагато легше. Коли почнеться зимова операція, тоді почне набагато більше працювати артилерія. Тоді набагато більше буде використовуватися танки з нашого боку, і тоді ця позиційна війна, окопна війна, яка зараз відбувається в Бахмуті, коли воюють в першу чергу піхотинці, вона зміниться. Крім того, не забуваємо про напрямок Запоріжжя, про Мелітополь. Мелітополь – це, ну, такий абсолютно очевидний напрямок для нашого наступу, для того, щоб відрізати групіровку Херсонську, та, що залишилась в Херсонській області, і для поступового наступу на Крим. Тому не можна сказати, що ми зупинилися, і така окопна війна буде йти там в 23-му році.
Оставь хоть часть нацистской Украины, разрастется как раковая опухоль.
Путін підписав указ, яким сказав, що все, ті, хто доєдналися до обмеження цін, країни, які долучилися до обмеження цін на постачання нафти, ми туди нафту не постачаємо. І це як? Виходить, сам собі в ногу вистрілив?
Ну, це приблизно та ж сама картина, яка була з природним газом. Ви пам'ятаєте, теж був подібний указ, і в результаті навіть країни Європейського Союзу ніякого ембарго не об'являли стосовно природного газу, але Росія сама на себе їх наклала це ембарго, потім зірвала ще газопроводи. Ну, ми бачимо, що по нафті ситуація повторюється, але мені здається, що це скоріше такий акт, спрямований на внутрішню публіку, продемонструвати, що Путін має ще велику силу, що він може когось налякати, тому що насправді, якщо розібратися, то ті країни, які об'явили ембарго, вони і так не постачатимуть її, тому цей указ їм, так сказати, не холодно, не жарко. А ті країни, які будуть купувати російську нафту нижче прайскепа, відповідно $60 за один барель, то вони ж не будуть вказувати в контракті, що вони там приєднались до санкцій там, чи не приєднались до санкцій. Вони просто будуть вказувати в контрактах ціну менше $60. Тому це скоріше, мені здається, Така піар-акція направлена на те, щоб продемонструвати деяким і зовнішнім своїм партнерам, і в першу чергу внутрішній публіці, який Путін великий, могучий, страшний. Ну, у них планується видобуток десь на наступний рік на рівні 9,5 мільйонів барелей на добу. Але реально, якщо дійсно, ну, я думаю, що ембарго і ці прайс-кепи, вони будуть нормально реалізовані, то в дійсності видобуток може не перевищити 6 мільйонів барелів, це значить тисячі заморожених свердловин і великі втрати для бюджету на рівні там 30%, також деградація багатьох нафтових міст, які і поселень, які працюють на нафтовидобувну галузь. Ну, це величезні, величезні втрати. Що стосується дійсно Уренгой Помара Ужгород, то тут я думаю, що не потрібно це все сприймати дуже прямо, що Росія хоче відновити. Насправді Росія веде свою гібридну війну з Європейським Союзом і продовжує вести, в тому числі з Україною, що просто так вона не відновить поставки газу, а значить, якісь буде вимагати умови, ставити умови, що давайте ми вам відновимо, а ви там, значить, якось не сильно там Україну підтримуєте, значить, якось не поставляєте зброю, там інші якісь хотілки поставлять. Тобто це вони хочуть просто заманити відкриттям коридору, ну, в більших розмірах через Україну і якимось чином, значить, зіграти за рахунок цього капкану, який вони розставляють, домогтися зменшення підтримки Україні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.